Кремез, канал має бути широкий, щоб вода змогла винести кита у море. Усі готові? Один, два, три, штовхай!
Гей, народ! Ваших суперздібностей вистачить, щоб спустити мене вниз.
Гей!
Малюк, твоя мама пливе.
Якщо вона підпливе надто близько, може теж застрягнути.
Два кити на березі – це вже забагато.
Тоді треба здійняти шум, щоб вона сюди не...
Але ж вода не піднялась.
М-м, придумав! Нам потрібно щось слизьке. Тоді малюк зможе з'їхати у воду, як на гірці. Так, Рокі, розгорни доріжку до каналу.
Секунду.
Молодець! А тепер усі до роботи! Один, два, три, штовхай!